Ford Escape Hybrid, двадцятий модельний рік, куплений за тринадцять сімсот на страховому аукціоні Copart. Ось її лот номер. Так, це комплектація Titanium, повний привід, Full L E D оптика, противотуманки, пошкоджено трошки передній бампер, радарчик на місці. Ось такі диски в нього. Так, безключовий, комбінований чорний зі світлим салон, підігрів, підігрів руля, а, щиток приборів електронний. Так, проекція на скло, екран мультимедіа, CarPlay, все присутнє, велика панорама, такий середньорозмірний, прикольний а, кросовер. Музика тут теж преміум, Bang Olufsen. Настроєчки все є. Так, по пошкодженню. Так, ось бачите, Titanium і гібрид А В Д. По пошкодженню у нас задня ляда, удар весь прийшов на низ. Тут стоїть фаркопчик. Потягнуло у нас заднє праве крило. Ось бачите, зазорчик, який дверцята не зачиняється. Ну, то вже проблеми рихтовщика, який буде все це витягати. Прикольна машинка, у мене така була, я її продав. Дуже був довольний їздити на ній. А витрати пального складали п'ять з половиною літрів по місту.